Як купити квитки на гонку Формули один? Вгадайте, звідки я повернулась? Тільки зійшла з потягу і вже сіла записувати це відео, бо питання просто взірвало всі коментарі. Тож давайте розбиратися, а ви приєднуйтесь, бо тут ще багатенько формульного контенту. Почнемо з простої відповіді, як купити квитки. Гуглите F один Store, заходите на потрібне вам гран-прі, і там така величезна червона кнопочка Buy Ticket. В принципі, це як я купляла квитки. Але окей, давайте пройдемось по нюансам. Окрім того, що в нас є як дешеві, так і дорогі гран-прі, в нас ще є різні місця. Загалом ціни на них варіюються від двохсот євро до декількох тисяч, якщо не декількох десятків тисяч. Найдешевші квитки йдуть в зону General Admission. Вам там навіть не дають квитки. Просто клаптик землі і влаштовуйте собі як хочете. Він не обов'язково близько до треку, там не обов'язково є близько десь екрани взагалі. Мені прям боляче було дивитись на людей, які в плюс тридцять там лежать. Мені треба це кондьор, тіньочок. Якраз закриті стенди вважаються більш лакшерними, ціни на них побільше, і також лакшерними вважаються місця, значить трибуни, які знаходяться біля прямої старт-фініш, от прямо біля боксів команд. Угорщина, як і багато інших треків, об'єднує ці два пункти, і прямо навпроти боксів в них трибуни з навісом. Саме там вони мені коштували шістсот-вісімсот євро. А переді мною над боксами якраз були місця людей, які заплатили декілька десятків тисяч євро. В них там і ресторани, і кондьори, пітлейн у них є. Їх буквально возять як пілотів на параді по треку. Моя улюблена частина гонки, коли трибуни Ферстаппена зафукали їх, коли вони проїжджали між ними. До речі, про трибуни Ферстаппена. На сайті Формула один представлені квитки не на всі трибуни. Деяким гонщикам, в залежності від того, яке гран-прі вважається їх домашнім, де вони народились, або просто де вони популярні, видають окремі прям фанатські трибуни, тільки для їх фанатів. Квитки на такі трибуни можна купити на сайті самого гонщика. Вони там насправді подешевші. Але у Макса в цьому році було всього чотири трибуни. Але це і не всі трибуни, яких немає на офіційному сайті Формула один. Справа в тому, що в кожного окремого треку є свій сайт. І окрім того, що вони там продають всі квитки на п'ятнадцять-двадцять відсотків дешевше, там ще є, значить, трибуни, які вони беруть ексклюзивно тільки під свій сайт. Як же весь оцей мільярд сайтів, які вилітають, коли ви гуглите, як купити квитки на Формулу один? Тут треба бути дуже обережними. Якщо ви загуглите першим в рекламі і найпопулярнішим, вам видасть сервіс Viagogo. І отут є нюанси, бо це не сервіс, який продає вам квитки. Фактично, це O L X для квитків. Ви там купляєте квитки у перекупів і немає жодної гарантії, що вони будуть дійсними.